Зараз багато людей страждають шлун, на шлунок, шлунок, переварювання їжі, важкість, тому що неправильно харчуються. Оце наші салати взимку, це кажуть, що тут дуже добре, але це не є добре. Тому що салати утворюють гази, утворюють аму, вони важко травляться. Краще їсти парені овочі з пароварки. Зелень, якщо хочете, її треба занурити в кип'яток, в окріп на пару хвилин, ну, хоча б на одну, так само яблука можна занурити в окріп. Також добре їсти сухі фрукти, сухофрукти, оце чорнослив, інжир і інші. Але не забудьте їх ошпарити кип'ятком. Молоко і сирі фрукти – це є також небезпечно для здоров'я, тому що утворюється дуже багато ами, це є шлак по-іншому. Так що, якщо хочете молоко, взагалі молоко пити тільки ввечері з куркумою і з кардамоном потрібно тепле, і ще й домашнє. Домашнє ще й треба розбавити, тому що воно зажирне. З магазину молоко не є корисне. Йогурти – це також в магазині, це не йогурти, це пародія на йогурти. Там є добавка желатину, крохмалю і невідомо, з чого вони їх роблять. Йогурти, знаєте, як треба робити? Просто купити на ринку домашнє молоко, його довести до сімдесяти градусів, потім остудити до сорока градусів, додати ложку сметани домашньої і поставити в тепле місце. Ну, по баночках розлити. Я розливаю по півлітрових баночках, укутую так і залишаю. Тоді це справжній йогурт, а не, ну, не знаю, що там роблять, що ці йогурти. Ну, це не йогурт. Так, що про ще сказати? А, якщо ви маєте проблему зі шлунком, вас, ви щось не то з'їли і вас болить, так? Дуже добре пожувати імбир, шматочок імбирю і шматочок лимону, і також пару зернят фенхелю. Просто жуйте і вам полегшає, так би мовити. Так, далі що? Ну, м'ясо, звичайно, в м'ясі дуже багато антибіотиків і гормонів я не раджу їсти, а риба це взагалі, вона збирає всю нечисть, що з річки, що з океану, і там дуже багато глистів. Білок, якщо ви вважаєте, що вам потрібен білок, їжте сир. Просто бринзу я їм, я їм сулугуні, котрий сама роблю. В ветеринарній аптеці продається фермент для сиру, мейто називається. І ви його зробите, там є інструкція. Прекрасний сир виходить, але з домашнього молока. Будьте здорові, харчуйтеся правильно. І здоров'я починається з тарілки.